Вітаю всіх! А сьогодні у нас з вами шостий урок другого модулю, а саме слова на тему шкільні та канцелярські речі School and Office Supplies. Окей. Отже, завдання ваше прослухати уважно, як вимовляються ці слова, повторити за мною, вимкнути відео, прочитати самим без звуку, так, і потім знову ще разочок перевірити себе. Окей, school objects. І так, шкільні речі я читаю, ви повторюєте. Backpack, binder, folder, calculator, highlighter, compass, protractor, colored pencils, crayons, markers. Окей, перевірили себе, давайте далі. Наступні слова Office supplies, канцелярські речі. Починаємо. Hole punch, sticky notes, tape, sharpener, whiteboard, chalk, clipboard, rubber bands, paper, envelope. Є? Повторили? Можемо переходити далі. Тут у нас корисні фрази, приклади. Так, в яких ситуаціях ми можемо використовувати ці слова. Так, ви можете їх підлаштовувати під себе. Can you lend me your scissors? Наприклад, чи можете ви позичити свої ножиці? I need to sharpen my pencil. Мені потрібно підточити олівець. Do you have a highlighter? У вас є маркер? Чи в тебе є маркер? Please pass me the glue. Будь ласка, передай мені клей. I forgot my calculator. Я забув свій калькулятор. Так, ну що, рекомендую вам прослухати ще разочок, повторити, запам'ятати ці слова і відповісти на питання в кінці. What do you have on your desk? Спробуйте тепер проговорити англійську мову, що у вас є на столі, так, які речі. А можете написати, до речі, в коментарях вашу відповідь. Добре, я чекаю ваших відповідей і побачимось в наступному уроці. Goodbye, see you!